Отримав повістку, став різати собі вени і напав з ножем на співробітника терцентру комплектування. З другої спроби чоловік поранив військовослужбовця. Такий інцидент стався нещодавно в Нововолинську. Виявилося, що нападник – переселенець з Херсонської області. Поки триває розслідування, підозрюваного взяли під варту. Але той хоче домашній арешт. Більше розкажуть наші журналісти.
Мій підзахисний дуже шкодує, що е, таке сталося.
Є каяття та нема вороття. Чоловіка, котрий у Нововолинську напав з ножем на співробітника Т Ц К, взяли під варту, але той просить домашній арешт. Перед тим, як поранити військовослужбовця, чоловік спробував вкоротити собі віку, перерізав вени. Як каже його адвокат, Іван переїхав у Нововолинськ із окупованої частини Херсонщини.
Я е, не знаю, в якому стані було вчинено це кримінальне правопорушення, тому що до того, як нанести тілесні ушкодження потерпілому, мій підзахисний е, поранив е, себе, в нього е, складна травма, в нього перерізані м, вени, перерізані сухожилля.
А який стан, чи відомо захисту, який стан здоров'я співробітника Т Ц К на сьогоднішній день?
Ваша честь, мені виключно відомо з засобів масової інформації, що його стан здоров'я покращився. Я телефонувала слідчій і просила, щоб він...
Ми будемо прокурора з'ясовувати.
До слова, поранений співробітник терцентру комплектування раніше і сам був призваний на військову службу під час мобілізації ще сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Захищав нашу державу в Донецькій і Луганській області, кажуть його колеги. В результаті удару херсонець наскрізь порізав військовому печінку, кишечник і артерії. Чому ви так вчинили?
Ну, може, те, що, ну, я знаю, втратив все, не маєш тут нічого. Нічого тут немає. Пусто.
Але ви розумієте, що то, ну, то злочин, хіба воно...
Та розумію я це, це прекрасно. Тільки що зробиш для всіх?
Панове журналісти, ви бачите, в якому стані перебуває мій підзахисний? Можливо, пізніше якось, коли він прийде до себе, задати якісь запитання.
Раніше за Іваном не було жодних кримінальних справ. Через що саме стався конфлікт між переселенцем і військовим та як дійшло до таких страшних наслідків, поки невідомо. Мовляв, двоє співробітників терцентру комплектування прийшли дізнатися, чому чоловік не прибув за повісткою. Як каже захисниця, двома днями раніше Іванові вручили повістку для проходження медогляду військово-лікарською комісією. Адвокат намагається його захищати.
Жоден із лікарів не звернув увагу на його скарги. Зокрема, враховуючи ту обставину, що він являється внутрішньо переміщеною особою і територія його місця проживання окупована, він не мав з собою і не міг пред'явити жодних документів, які свідчать, свідчили про його стан здоров'я. В той же час, коли він звернувся самостійно до лікаря і пройшов комп'ютерну томографію, було виявлено у нього ряд захворювань хребта, а також він стверджує про те, що у нього є язва.
Оскільки був напад з ножем та тяжкі поранення, прокурор наполягає, аби підозрюваний на час розслідування був під вартою.
Обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, зібраними в ході досудового розслідування доказами. На даний час продовжують існувати ризики, а саме можливість переховуватися від органів досудового розслідування та подальшому суду, оскільки за вчинення кримінального правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до восьми років. Крім того, може незаконно впливати на свідків, які безпосередньо проживають неподалік.
Судді вирішують, що чоловік залишиться у СІЗО. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.